Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в іспанській Ла Лізі. Лас-Пальмас у себе вдома приймав мадридський Реал, і команди зіграли в мирову нічию 1-1. Сьогодні, мої любі друзі, я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте розпочнемо, да? Давайте розпочнемо. Стартові склади. Лас-Пальмас. Підопічні Каріона Дельгадо вийшли грати по розстановці 4-1-4-1. Сілесон у воротах, Суарес, Маккенна центральні захисники, Мармоль, Марвін по флангах, Компанія центральний опорний півзахисник, Муніс та Родрігес центральні атакувальні півзахисники, Рамірес, Молейро по флангах та Макберні відповідно у нападі. Ось такий стартовий склад Лас-Пальмаса. Мадридський Реал Папе Карло, 4-2-3-1 стартова розстановка мадридського Реала, Тібо Куртуа у воротах, Антоніо Рюдігер, Едер Мілітано захисники, Лукас Васкес, Ферлан Менді по флангах, Федеріко Вальверде, француз, сьогодні діяв в парі з Федеріко Вальверде, Лука Модрич вийшов грати центрального атакувального півзахисника, Брахім Діас, Віні по флангах та Кіліан Мбаппе, француз, знову у нападі. Знову Кіліан на острії атаці мадридського гранда. І Кіліан мені дуже сильно сподобався, і справді Кіліан був доволі таки активний. Хотів дуже сильно забити перший м'яч за мадридський Реал, то він вже забивав ворота Аталанта, саме перший м'яч в іспанській Ла Лізі. Все-таки Кіліан, звичайно, що думаю, хоче завоювати золоту бутсу іспанської Ла Ліги, але поки що ось три поєдинки вже провів француз, і поки що жодного забитого м'яча. Так, давайте тепер побачимо. Малейра на 5 хвилин вже забиває. Як забиває Малейра? Ну, фантастика, як забиває Малейра, вдалося обіграти Ардіна Чуамені, пробити з-під Едера Мілітано, і в мене таке відчуття, що мадридський Реал просто не був готовий до того, що Лас-Пальмас може якийсь навіть супротив. Таке було відчуття, що, ну, по-перше, мадридський Реал то був явним фаворитом, да, як не крути цього поєдинку. І таке відчуття, що мадридський Реал просто не очікував, що ось Лас-Пальмас може ось так. А Макберні все-таки зміг розрізати одним пасом майже двох футболістів мадридського Реала. Ну і Малейра обіграв, ну як не те, що прям обіграв, випередив Ардіна Чуамені, випередив француза, ось обіграв Едера Мілітано і з-під бразильця наніс удар в дальній кут без шансів, на мою суб'єктивну точку зору для Тібо Куртуа. Удар був потужний, сильний, в дальній кут, і рахунок стає Відповідно, 1-0, мої любі друзі. Мадридський Реал, звичайно, що більше володів м'ячем. Але ви знаєте, ось цей Лас-Пальмас, знаєте, мені дуже сильно ось ця команда подобається. І, можливо, ви також помітили, те, що Каріон Дельгадо, його команда, ще й в минулому сезоні грала в який футбол. Можливо, деякі люди не звертали на це увагу, я ось дивився, скільки вони володіють м'ячем, так там вони за 70% володіли м'ячем, там проти Валенсії, там, я не знаю, там проти таких дуже таких сильних команд, то Лас-Пальмас так грає на атаку, дуже цікавий футбол, взагалі команда дуже цікава. Да, команда, яка, в принципі, минулу кампанію, я вже не пам'ятаю, на якій позиції вони завершили. А ось, в будь-якому випадку команда фаворитом сьогодні, звичайно, ще не було. Всі думали, що ось мадридський Реал явний фаворит, і підопічні Карло Анчелотті мають забрати 3 залікові бали, але не тут та й було, да? Не тут та й було, і ось цей гол Малейро на 5 хвилин вже здивував підопічний Карло Анчелотті. Да, мадридський Реал мав хороші нагоди, ось непогано був удар Федеріко Вальверде зі штрафного, коли вдалося відбити вратарю Лас-Пальмаса доволі таки неприємний удар. Ось, мадридський грант міг забити, а міг пропустити, справедливості раді. Ось у другому таймі супершанс був у Лас-Пальмаса, вихід 1 на 1 на 55 хвилині. І не вдалося просто-напросто забити, якщо я не помиляюсь, той таки Малейро. Обіграв же навіть Тібо Куртуа, ну, правда, під гострим кутом був Малейро, пробив повз ворота. Ось, мадридський Реал, звичайно, що команда Папи Карло відповідала. Ось непоганий був момент у Кіліана Мбаппе, коли француз потужний постріл наніс на тій такій, до речі, 56-й хвилині. Мадридський Реал майже миттєво тоді відповів. Воротар перед собою відбив, там ще Віні добивав. Було небезпечно. Ось супер шанс був Варлена Чуамені після кутового, француз вже випередив усіх. Просто здавалося, що ось француз зараз заб'є, але не влучив. А пенальті в будь-якому випадку мадридський Реал заробив. Вінісіус Джуніор, так там Лукас Васкес, по-перше, прострелив. Віні пробивав, м'яч влучив в руку, це пенальті, питань немає. Віні підходить до точки, ну і бразилець збиває. Збиває, ось здається, Віні. Відповідно, на 69 хвилині зрівняти рахунок, хоча воротар на напрямок польоту м'яча та вгадав. Ось. Мадридський Реал був дуже близький до того, щоб таки дотиснути, до того, щоб таки забити. Але Лас-Пальмас так самовідважно команда захищалася.
І не давала супернику нічого зробити. Ось, мої любі друзі. Але, мої любі друзі, Кіліан Мбаппе, француз, на 85 хвилині знайшов для себе гольовий шанс, вдалося обіграти, там ще би Гулера би виділив, да? Кіліан же обіграв ось футболіст Лас-Пальмас, але не вдалося забити. 88 хвилина. Лас-Пальмас, мої любі друзі, збиває. Збиває, але цей гол, правда, не зараховує через мінімальний офсайд. Ось спочатку, ну там, в принципі, суддя спочатку вже підняв прапорець, але такий офсайд, знаєте, тоненький, я так би сказав, звичайно, що це офсайд, але я ж кажу, Лас-Пальмас міг і вирвати перемогу. Але команди розписали мирову нічию 1-1. Да, мадридський Реал по всім статистичним показникам Лас-Пальмас переграв із володінням, хоча за володінням тут невеличка перевага, 57 на 43, ну я ж кажу, це Лас-Пальмас мені дуже подобається, як в них м'яч тримається. Ну, чесно слово, ще з попереднього сезону я це замітив. По ударах 25-7, мадридський Реал тут просто перестріляв Лас-Пальмас, просто перестріляв, втричі більше ударів, а то майже в 4 більше. Ось. 8-2 удари пройшов. Також мадридський гранд перестріляв Лас-Пальмас. 6-2 з кутовими, ну питань немає. По гольовим шансам тут також мадридський Реал перестріляв. 5 гольових шансів було, на секундочку, у Реала. 4 гольові нагоди змарновані, упущені. Ось, дві гольові нагоди в Лас-Пальмаса. Ось, одна гольова нагода упущена, да? Ось, дуже багато було моментів мадридського. Дуже багато було моментів, і, напевно, мадридський Реал, ну, напевно, а мадридський Реал награв на перемогу. Звичайно, що моментів було та більше. Ось, і по всім статистичним показникам, і по очікуваним голах. Реал був сьогодні на висоті. Але те, що Лас-Пальмас своїм бажанням, своєю хоробрістю, я так би сказав би, на це очко заслужила команда. Ось я, до речі, це казав, коли Мальорка також, ось чомусь схожі, да, випадки. Тоді також мадридський Реал з Мальоркою в першому турі зіграв нічию, сказав, да, Реал мав перемагати, але Мальорка заслужила на це очко своїм характером, своєю боротьбою. І я б тут також би це б сказав, бо Лас-Пальмас ось заслужив своїм терпінням на цей заліковий бал. 422 передачі Лас-Пальмаса, 359 передач точні, 85% точність передач. При 43% контролі м'яча я вважаю, це супер. Це супер результат. З м'ячем команда дуже здорово діє. 546 передач в Реала, 476 передач точні, 87%.
Точність передач при 57% контролі також дуже хороший показник. Один офсайд у Лас-Пальмаса, ось якраз цей офсайд, який завершився голом. Справедливості раді, мої любі друзі. 25 ударів у Реала, 8 ударів в площину, 10 повз ворота, 7 ударів заблоковані. У Лас-Пальмаса 7 ударів, але лише один удар був блокований. А так, 2 удари в площину і 4 удари повз ворота. По відборах краще був Реал, да, більше їх зробив Лас-Пальмас, аж 14, 60% успішність. А у Реала 69% успішності і відбори то було та 9. Да, воротар Лас-Пальмаса дуже багато сьогодні попрацював, 7 сейвів. Тібо Куртуа лише один зробив. 30-13 м'яча, Лас-Пальмас більше відбивався, 10-8 по перехопленнях. Ну і Лас-Пальмас більше фолив, 16 порушень правил, але 0 жовтих. У Реала 2 жовті картки, 13 порушень правил. І найкращий футболіст цього матчу я вибираю Сілесена. Сілесен. Колишній воротар Барселони. Колишній воротар Барселони. Я думаю, що для Сілесена важливо, це був принциповий матч. Але як він тягнув ці удари? Це фантастика, мої любі друзі. Ну, на мою думку, це принциповий матч був для Сілесена. І Сілесен, на мою думку, найкращий. Да, Федеріко Вальверде молодчина, як завжди, Федеріко Вальверде на своєму рівні, як завжди. Але, на мою думку, це Сілесен. Він найкращий футболіст цього матчу. І символізм тут в тому, що він колишній воротар саме Барселони. Ось тут, напевно, є такий неймовірний символізм. Тому що мадридський Реал то втрачає та бали, на секундочку, дорогоцінні, мої любі друзі. І вже на 4 бали Барселона випереджає мадридський Реал. І саме Сілесен робить сейви, які допомагають не дати мадридському Реалу сьогодні перемогти, мої любі друзі. Будь-яку команду мадридський Реал тільки 3 тури, звичайно, що там боротьба ще попереду, і рано ще казати. Але початок, напевно, не той, про який мріяли вболівальники мадридського Реалу. Але, в принципі, я можу навести сезони, коли мадридський Реал не надто й розпочинав, потім там Ліги Чемпіонів, як завжди. Тому це ще не показник, да, одна перемога, дві нічиї. Але подивіться саму гру, і мадридський Реал по грі та переграв і Мальорку, і Лас-Пальмас. По грі Реал Мадрид переграє абсолютно всіх. І на предсезонних зборах по грі мадридський Реал переграє абсолютно усіх. Просто щось не щастить. Якесь прокляття, на мою суб'єктивну точку зору зараз, із реалізацією мадридського Реалу.
Справедливості раді. Якось так. Подивимося, що там буде далі. В будь-якому випадку мадридський гранд це тільки початок. Тому, да, 5 балів, да, вже 4 бали відрив. Чинні чемпіони Іспанії. Але мадридський Реал додає, як правильно, по ходу сезону. Знаєте, ну, по ходу, знаєте, не обов'язково розпочати з перемог. На дистанції мадридський Реал завжди був на висоті. Ось. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Лас-Пальмас Реал 1-1. Бережіть себе, бажаю вам всього найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.